Привіт! Чули таке слово сексомнія? Як інсомнія – це безсоння. Це, напевно, що чули, а сексомнія, напевно, що не чули, тому що я сама його почула відносно нещодавно і от хочу поділитись цим суперзнанням з вами. Попри те, що мене тільки-тільки попустило від чергового нападу мігрені, ми сьогодні писали великий подкаст для Liga Life, і, власне, там говорили теж про різні штуки про секс, кохання і сон, чи є тут якісь зв'язочки, і спойлер, зв'язочки є, і наступного тижня ця велика розмова вийде. Але от про сексомнію хочу трохи заспойлерити, тому що мене прям а, дуже вразило а, це явище, тому що а, воно, з одного боку, а, дуже довго не вважалось цікавим і не досліджувалось, з іншого боку, якщо подумати, можливо, більш навіть поширене, ніж здавалось на перший погляд. Коротше, step by step почнемо з визначення. Ну, як ви вже зрозуміли, це щось про сон. І це про секс уві сні, але не в тому сенсі, який може прийти першим на думку. Тобто це не про те, що там хтось полюбив когось, хто спить, і це, в принципі, не ок, тому що немає активної згоди. А це про те, що людина в деякі фази свого сну, навіть не пам'ятаючи про це на ранок, може проявляти певні abnormal sexual activities, цитуючи наукові статті. Тобто якусь нетипову, ненормальну сексуальну поведінку. Що це може бути? Це може бути якесь раптове приставання до людини, яка лежить поруч, і яка не розуміє, це людина прокинулась і хоче проявити якусь активність, чи вона в цій своїй несознанці, несвідомості щось, щось невідоме робить. Це може бути щось направлене на своє тіло, незалежно від того, є поруч партнер чи немає. І це може бути дуже кріпі, якщо партнер поруч є, а людина починає щось от таке раптово робити і абсолютно це не усвідомлювати. Це також можуть бути якісь речі, які людина потім може згадати, але тут залежить від того, в якій саме фазі сну це відбулося, і чим супроводжувалось. Ну, коротше кажучи, багато всяких різних відтінків. Є думка, що там нічні оргазми неконтрольовані також можна віднести до цієї категорії, але тут не зрозуміло, тому що це, це може не супроводжуватись якоюсь активністю, тобто людина нічого не робить, але вона відчуває це. А тут якраз от в сексомнії Мається на увазі, що людина щось робить. От тут мені чому це стало цікаво, тому що я не знаю, чи коректно це прямо сюди віднести, те, що я зараз розкажу про себе. А, але а, от коли а, я спала не сама, мені а, розповідали люди, що в мене є такий прикол, що я інколи вночі прокидаюсь, отак от, ну, їм здається, що я прокидаюсь, насправді я не прокидаюсь. І, і я підіймаю руки і починаю отак от а, гладити свої руки. Тобто я навіть декілька разів в житті сама прокидалась на цьому моменті і дуже офігівала від того, типу, а що, а що відбувається тут <laughs> взагалі, е, альо. Ну і в моєму випадку я не впевнена, що це саме було проявом чогось такого, але е, в декількох роботах пишуть про те, що ці сексомнії, вони часто пов'язані із там руховою, мовною активністю під час сну, а в мене, наприклад, і мовної активності під час сну отак більше, ніж мені б хотілося. І бували випадки і рухової активності. Був випадок, коли я в гуртожитку колись е, почимчикувала з двох'ярусного ліжка, з другого поверху я спустилась, і з третього поверху, самого поверху гуртожитку спустилась вниз в хол, на ресепшн, так би мовити, цього гуртожитку. Вот, і чомусь там сиділа. Мені було нормас. Це не незрозумілі речі. Також мені розказували, як я колись виходила в шафу, теж мені здавалось, що я там щось, напевно, що важливе, цікаве зараз знайду і зроблю, непонятно. От, і зараз, коли я переважну частину ночей проводжу сама, я не знаю, чим я займаюся вночі. От Іві, можливо, щось про мене знає, але я сама ні, нічого не можу на цю тему розказати. Але оцей от прикол з руками, да, він, він в мене чомусь є, і це якась тактильна штука. Ну, я і в реалі люблю руки, ну, свої, звісно, теж люблю, але ну, це якось ну, надто вже а, нарцисично в такому попсовому розумінні. А, але це поведінка якась отака от дивна. А, і люди, які досліджують те явище, про яке ми сьогодні говоримо, вони теж а, максимально підкреслюють, що це ще дуже недосліджене через те, що, ну, щоб це зрозуміти, треба там на людину навісити усіляких датчиків, а, якихось магнітиків, дротиків і так далі. І якщо вона з цими магнітиками і дротиками в лабораторії спить, то вона, можливо, не буде проявляти всіх тих своїх фішечок, які в комфортних умовах її мозок видає. А вдома неможливо виміряти там всі параметри і якимось чином це все оцінити, тому може бути не дуже зручно такі речі досліджувати. Але цікаво. Коротше, для мене це прям нове слово і, і цікаве явище.
Тому можете також поділитись якимись своїми враженнями на цю тему. До речі, виявляється, для деяких пар це може навіть бути проблемою, тому що, ну, по-перше, сама людина не розуміє, що з нею відбувається, а по-друге, друга людина, тобто партнер чи партнерка, починають думати, що ага, що зі мною не так, якщо він оце вночі щось, щось таке робить в паралельному всесвіті. І з'являються певні вже проблеми під час бадьорості, а не під час сну. І це трошечки сумно, мені здається, що треба от таких лунатиків, секс-лунатиків теж якось до них толерантніше ставитись, тому що ну, ну мозок щось таке робить, ну звиняйте, ну це нічого особистого називається, але, але цікаво. Ще мікроновина про те, що я нарешті забрала в темпорі декілька книжок. Це що означає? Це означає, що ті, хто їх мають отримати, їх нарешті отримують. А також готується ще один такий спецпроект, я б сказала, на каналі. Я його сильно спойлерити не буду. Якщо все вийде, то вже досить скоро ви побачите і почуєте, про що мова. Але от всі ті опитування про залежності, які я проводила і в Bluesky, і в Інстаграмі, вони були не просто так, вони саме до цього спецпроекту підводяться, тому чекайте, буде, буде щось цікаве. Ось тому зверніть увагу на те, що робить ваш мозок під час вашого сну, запитайте у ваших партнерів, що найнеочевидніше ви робили під час сну, і збагатіться новим словом сексомнія. Ну і підписуйтесь на канал, лишайте коменти, бла-бла-бла. Дякую за увагу, щастя, здоров'я, донатьте на Зе Ес У, ну ви знаєте.